Вітаю, шановні глядачі. Бюджет на Московії з дефіцитом. І що робити, хто його знає. Кремлівський муділа обіцяв, що підвищення ніяких податків не буде. А виходить, треба і податки підвищувати, і бюджет на окупаційні війська зменшувати. Все доволі погано, резерви тають на очах, грошей нема, а все гірше і гірше. Зараз ми будемо говорити про те, як на Московію підвищують податки і чи врятує їх ця ситуація загалом. Отже, двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року московський Мінфін подав до уряду пакет законопроєктів про підвищення П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Здається, дрібниця, але це означає, що з першого січня двадцять шостого року все від хліба до ліків для московитів стане дорожчим. Це чудовий урок нашим сусідам, особливо тим з них, хто вірив обіцянкам своєї влади, що війна буде без будь-яких наслідок. А обіцянок райдужного життя після С В О було багато. У лютому двадцять четвертого року Путін виступав перед федеральними зборами, наголошував на тому, що треба зафіксувати основні податкові параметри до тридцятого. В червні двадцять п'ятого року на Петербурзькому економічному форумі міністр фінансів московитів переконував, що уряд домовився не чіпляти податки. Це було двадцятого червня цього року. Здавалось би, не так давно. Навіть у вересні, за кілька тижнів до оголошення про підвищення податків, мудак кремлівський говорив про необхідність збільшувати доходи бюджету без збільшення податкового тягаря. Але в країні, мабуть, щось змінилося, і макроекономічна ситуація пішла в одне відоме місце. Якщо ж серйозно, то причин для порушення обіцянки у Кремля вистачає. Дефіцит федерального бюджету за перші вісім місяців двадцять п'ятого року склав чотири і дев'ять трильйонів, п'ять трильйонів, по суті, рублів. Для порівняння, у двадцять другому році за той ж самий період був профіцит у триста мільярдів. Фонд національного добробуту, головна подушка безпеки країни, скоротився наполовину. З початку двадцять другого року його е, ліквідна частина впала з ста тринадцяти мільярдів доларів до п'ятдесяти шести на початок двадцять четвертого року, а зараз становить близько тридцяти дев'яти мільярдів. І з тими дефіцитами, які у них там є, то можна до кінця року його і не стане, і, і, і навіть до кінця року його не вистачить з ним, щоб протягнути. Там то і проблема. Московські аналітики прогнозують повне вичерпання ліквідної частини фонду до початку двадцять шостого року. Але знову-таки багато хто думає, що цього фонду вже не стане під грудень цього року. І ось тут починається найцікавіше. Мінфін каже, що підвищення П Д В потрібне в першу чергу на фінансування оборони та безпеки, простіше кажучи, на війну. Україні, схоже, вже не вистачає коштів підтримувати поточний темп ведення бойових дій. Це підтверджується і проєктом її бюджету на двадцять шостий рік. ВійськовіВитрати на наступний рік сплановано зменшити з рекордних тринадцяти і п'ять трильйонів до дванадцяти і п'яти трильйонів рублів. Виходить, що Кремль намагається назбирати на продовження своєї агресії з усіх боків, одночасно знижуючи військові витрати та підвищуючи податкові надходження. П Д В – особливий податок.
Його платять абсолютно всі, незалежно від рівня доходів. Купуєш хліб – платиш П Д В, купуєш ліки – платиш П Д В. Крім підвищення самої ставки П Д В, поріг для його сплати знижується до шістдесяти до десяти мільйонів рублів на рік. Це означає, що набагато більше малих підприємств опиняються під новим фінансовим ударом. Також скасовуються пільгові тарифи страхових внесків для малого бізнесу. Навантаження зросте з п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Малий бізнес отримує подвійний удар. Спочатку його змушують платити П Д В, потім збільшують страхові внески вдвічі. Все це на тлі економічного прогнозу росту лише в один відсоток у двадцять п'ятому році проти чотири і три в двадцять четвертому. Гальмується, дорогі глядачі, ось ця, от знаєте, е, хто в двадцять четвертому році основним був таким е, драйвером росту економіки? Це обороночка, наступалочка, точніше, на Московії. Так, а тепер навіть вона не перекриває того, що робиться на Московії. Для порівняння, підвищення московського П Д В до двадцяти двох відсотків е, робить його одним з найвищих в світі. Середня ставка в Європейському Союзі становить двадцять один і шість відсотка, при цьому мінімальна планка встановлена на рівні п'ятнадцять відсотків. На цій для нас позитивній ноті ми приносимо вам хорошу новину. Якщо до кінця місяця ви запишетесь на будь-який курс школи Останнього капіталіста, ви отримаєте у подарунок унікальний презент-бокс з мерчем школи. Його ви не купите ніде, не позичите ніде і, напевно, ніде і не знайдете. Але мерч – це лише верхівка бонусів, які на вас чекають на навчання. А що це за бонуси? А подивіться самі за лінком під відео. Найвищі ставки цього податку серед розвинених країн: у Угорщині двадцять відсотків, в Данії, Швеції та Норвегії по двадцять п'ять відсотків, в Німеччині становить дев'ятнадцять відсотків, в Італії двадцять два відсотки. Більшість країн світу тримає ставку на рівні двадцять відсотків, тоді як у С Ш А взагалі немає федерального П Д В, там є податок на продажі. Ну, вони там менші дещо. А у Швейцарії він становить лише вісім відсотків. Найголовніша відмінність московського підходу від цивілізованого світу – це відсутність прозорості. У демократичних країнах будь-які зміни податків обговорюються публічно місяцями або навіть роками. Парламентські слухання, громадські дискусії, аналіз впливу на різні групи населення, пояснення урядом необхідності змін. Все це обов'язкові елементи податкової реформи. В скандинавських країнах, де П Д В найвищі в світі, громадяни точно знають, куди вони йдуть ці гроші. Там існують податковий договір між владою і суспільством, високі податки в обмін на високу якість послуг і повну звітність влади. На Московії все навпаки. Громадських обговорень, звісно, бути не може. Парламент штампує рішення уряду без дискусії, а єдине пояснення – загальні слова про оборону і безпеку, тобто про війну, результати якої всі бачать на власні очі. Верховний мудачок вже робив подібні трюки з обіцянками. В дванадцятому році обіцяв не підвищити пенсійний вік, у двадцять другому році запевняв, що не буде нападати на Україну. Цього разу особливо цинічно виглядають коментарі офіційних осіб. Прес-секретар Пєсков на питання, чи не означає підвищення П Д В втому московської економіки від війни, відповів, що економіка перебудувалась під потреби С В О таким чином, що всі потреби фронту покриваються з надлишком. Щоб ви розуміли, під надлишком, мабуть, мається на увазі дефіцит бюджету у п'ять трильйонів. Підвищення П Д В дасть бюджету приблизно один трильйон рублів. При такому великому дефіциті цього явно недостатньо. І треба розуміти, що підвищення П Д В буде зменшувати споживання. Так чи інакше, люди почнуть потрошечку пробувати купляти поза офіційними речами. Ну, чим більше податок, тим складніше. Простий розрахунок показує, навіть з новим П Д В дефіцит не зникне. Через рік-два знадобляться нові податки, нові тимчасові заходи, а з ними і нові обіцянки, які знову неодмінно порушать. Найгірше, що московити вже звикли до такого ставлення, звикли, що їх обдурюють, звикли, що їх всі помилки влади вони платять самі на своїх плечах, проносячи. двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року стало черговою датою, коли муйдачок кремлівський кинув своїх громадян, і більшість навіть не здивувалася. Тому тут важливо навіть, щоб у них хліба не було, і бензину, до речі, ніж про те, щоб ми там думали, що вони там образяться, що їх кинули. Для них це норма. Московська влада потрапила в пастку, яку сама собі створила. Припинити війну означає визнати поразку, продовжувати означає банкрутство економіки. Якщо підвищити податки, може впасти політичний рейтинг, легітимності рейтинг, я б назвав би навіть, бо рейтинги там з такої можна сфальсифікувати. А от наскільки це так чи інакше легітимне в очах пересічного московитіка, ну, це дещо грає певну роль. Ну, як мінімум, Кремль цього боїться. Якщо ж не підвищувати, буде колапс бюджету. Такі сучасні реалії московського життя. Тепер московити з кожної буханки хліба і упаковки пігулок матимуть нагоду особливо докинути копійчину на війноньку. Виходить, наймасовіший волонтерський збір в московській історії відбувається без згоди самих волонтерів. І, як то кажуть, всього хорошого, московити вам. Удачі. До побачення.